В цьому відео ми продовжуємо розбиратись з тим, як працює Redux в практичному проєкті. Ми створимо більш складний стан нашого store, додамо ще один reducer і подивимось, як це працює з функцією combineReducers. А також подивимось, як в Actions переказувати не тільки type, а і value, і як це використовувати в reducers. Напишемо трохи коду. Почнемо нашу роботу з попереднього проєкту, який ми розглядали в нашому останньому відео по Redux. Посилання на це відео я залишу в описі відео. В цьому відео ми зробили тільки один reducer, ось цей count reducer, дуже простий. У нас тут були actions increment і decrement. Коли ми маємо один reducer, ми можемо робити щось таке. Коли ми створюємо store за допомогою функції createStore, ми можемо тут вставляти ось так просто один reducer. Але, ну, я думаю, що ніколи так не буває, коли в проєкті з Redux ми маємо один reducer. Найчастіше їх багато різних. І щоб використати багато редюсерів в нашому store, існує спеціальна функція combineReducers. І як ми її використовуємо? Ми маємо передати об'єкт з нашими reducers до цієї функції. Ось в createStore ми передаємо не один reducer, а функцію combineReducers. І всередині ми маємо створити об'єкт, до якого ми переказуємо наші reducers. Ось таким чином. І давайте подивимось, чи все працює. Так, все працює. Зверніть увагу, що тут ми переказуємо об'єкт, а це означає, що ми можемо давати різні назви нашим редюсерам. Тобто, замість того, щоб переказувати це ось так, це скорочена форма запису в об'єкті, ми можемо зробити щось таке count. І тоді наш reducer в store, ось ця наша частинка store, буде називатись count. Але не будемо це ускладнювати, нехай воно буде ось так. І давайте тепер створимо другий reducer, щоб подивитись, як вони працюють разом. Цей reducer буде перемикати тему з темної на світлу. Створимо файл. І цей reducer теж буде дуже простий, він буде просто як звичайний switch, перемикати значення true і false. І так само створимо type для цього reducer. І використаємо його в нашому action. Як завжди, в кожному reducer за замовченням ми повертаємо просто наш стан. І тепер ми будемо перевіряти, так само як в countReducer, ми будемо перевіряти тип нашого action.
Ось і все, наш reducer готовий. Давайте ще раз по ньому пробіжимось. Як і кожний reducer, він приймає два аргументи: state і action. State – це буде наш стан, стан цього reducer. Тобто в попередньому відео я казав, що цей стан – це стан усього застосунку, тому що у нас тут ще не було Combine Reducers. Але коли ми використовуємо багато редюсерів за допомогою Combine Reducers, в кожному з них ось цей state – це вже не буде стан усього застосунку, усього store. Це буде state одного цього theme reducer. І у нас тут є тільки одна властивість theme, і вона може бути або light, або dark. В action ми використовуємо ось цей тип, він у нас тут тільки один. І тут логіка дуже проста. Якщо у нас light, то ми повертаємо dark і навпаки. І все. І якщо у нас буде будь-який інший action, аніж toggle theme, ми просто повертаємо такий самий стан, як тут був раніше. І давайте тепер використаємо його в нашому store. Переказуємо його функцію combineReducers. Ось і все. Тепер він доступний в нашому store глобально, у всьому нашому застосунку. І давайте тепер його використаємо. Імпортуємо його до нашого компоненту App. Ага, і ми ще маємо змодифікувати тип нашого store. Ось тут ми окреслюємо тип нашого store всього. І тут ми ще маємо додати наш новий reducer. І тепер все буде працювати. Ось помилка зникла. І створимо тепер простий елемент, який буде перемикати нашу тему світлу і темну. Ось, елемент готовий. Давайте на нього подивимось. Ось наш чекбокс. І тут ключовий момент – це знову ж таки функція dispatch. Так само, як ми змінювали на onClick, змінювали стан в store нашого count за допомогою actions increment і decrement, так само на onChange цього input type checkbox ми змінюємо стан нашого toggle theme. І зараз я ще додам трошки CSS, щоб ця тема виглядала як темна і світла.
І давайте перевіримо, як це працює. Ось наша тема змінюється. Ще раз хочу звернути увагу. В Store ми маємо доступ до всіх редюсерів, до Count Reducer і до Theme Reducer. І ми можемо використовувати їх всюди, якщо компонент знаходиться ось тут, всередині ось цього провайдер зі Store. Але із-за того, що ми маємо тепер функцію combineReducers, ми маємо якби окремі частинки цього глобального стану. І розробники Redux називають ці окремі частини store або глобального стану, вони називають їх slices, тобто, ну, шматочки, slices of pizza. Ось це теж варто згадати, тому що цей функціонал, наприклад, в Redux Toolkit, він якраз і називається slices. Ось, тобто, ось якщо ми ось тут знаходимося в Theme Reducer, він нічого абсолютно не знає про інші reducers. Він нічого не знає про Count Reducer. Він знає тільки ось це його стан. І давайте розглянемо ще одну важливу річ. Важливо, щоб розбудовувати наш стан нашого застосунку, і щоб він був ближче до real world examples. Дуже часто в reducers є не тільки action type, але і якесь значення, яке переказується до reducer, і потім воно переказується до store. І як воно туди потрапляє? Ми його переказуємо через об'єкт action. Зараз у нас тут тільки type. Але якщо ми, наприклад, хочемо, ось зараз ми можемо прибавляти тут тільки один і віднімати тільки один. А якщо ми, наприклад, хочемо прибавляти будь-яке число і віднімати будь-яке число, ну, це звичайний функціонал, наприклад, в інтернет-магазинах. Як це робиться? Тобто ми маємо переказувати до Redux не тільки action type, але і value. Скільки ми маємо відняти або прибавити. Ось давайте розглянемо тепер, як це робиться. І давайте змодифікуємо наш count reducer, додамо ще два action types, які будуть використовувати value. Почнемо з типу. І дамо їм такі назви: increase by і decrease by. Тепер в action ми маємо тільки поле type в цьому об'єкті. Але ми маємо ще тут переказати value. І ось зверніть увагу, це поле value, воно може мати будь-яку назву. Тобто це може бути або value, або payload, або можете назвати його як хочете. Можете назвати його amount, тобто, ну, більш сенсовна якась назва для редюсера. Але ми дамо йому назву просто value для простоти. І давайте тепер обслужимо тут ці наші нові action types.
І ось дивіться, головна різниця між тим, що у нас тут було, increment і decrement. У нас немає тут value, у нас завжди тут 1. А тут в increase by і decrease by ми очікуємо, що ми перекажемо з action, з об'єкту action, ми перекажемо це число, це value. І давайте тепер напишемо інтерфейс під це. Переходимо до компоненту App і напишемо це ось тут під нашими buttons плюс 1 і мінус 1. Ось дивіться, тут у нас буде input, type number, і тут ми просто це значення value будемо встановлювати за допомогою хука useState. І давайте це напишемо ось тут. Ось це, звісно, не має жодного відношення до Redux, це просто звичайний функціонал React. Але нам це потрібно просто, щоб використовувати ось це значення з цього інпута, ми будемо переказувати його до store, до Redux. Давайте подивимось. Ось наш input. І тепер давайте додамо дві кнопки, не будемо це вже набирати, а просто ось так скопіюємо ці кнопки, що у нас вже є. І тут зараз їх змодифікуємо. Перша кнопка у нас буде не increment, а тепер у нас є тут, з'явились наші нові типи action. У нас буде increase by і value ми будемо переказувати change count by. Тобто просто це буде ось це значення з нашого стану компоненту, ось звідси. І тут ми напишемо плюс change count by. І так само з мінус. І давайте перевіримо, як це працює. Ну і ось дивіться. Тут ми встановлюємо наше значення, але це просто значення в нашому компоненті локальному. І коли ми робимо ось так, ось дивіться, змінюється наш count відповідно на таку кількість, як ми ось тут вписали. Плюс 1, мінус 1.
Ось все працює як слід. І давайте ще раз трошки подивимось на те, що ми тут переказуємо. Взагалі, в об'єкті Action, який ми переказуємо ось тут, в функції dispatch, ви можете переказати все, що завгодно. Ви можете самі придумати якийсь параметр цього об'єкту і переказати його. І на основі цього функції reducer щось робити. Але це просто такий, можна сказати, convention, що головне і основне, що ми передаємо завжди в actions, в Redux, завжди має бути type, і дуже часто ми маємо там value або payload, тобто якісь дані, які будуть використовуватись нашим reducer. Тобто основне і головне — це type або value. Але ви маєте пам'ятати, що бувають якісь специфічні випадки, коли ви можете переказати щось в об'єкті action до reducer. Дякую, що подивились моє відео. Якщо воно було для вас корисним, ставте лайк і поділіться відео з друзями. Ще раз дякую і до зустрічі у наступному відео. Пока!